Українці, гурт Артіш. Напишіть в коментарях відразу ті, хто впізнав, ті, хто ну, вже поціновувачі вашої музики, я впевнений, що таких немало. А я попрошу розказати про вашу групу для тих, ну, хто тільки до нас приєднується, хто ще не чув вашої музики, хто ще не знайомий з вашим гуртом. Ну і в цілому давайте просто познайомимося.
Ну, давайте, можливо, я трошки не розповім про музику. Гурт Артіш був створений в 2007 році. Тоді ми зайняли на трьох фестивалях призові місця. Ось, але я вважаю, що початок справжнього колективу Артіш, бо у нас грали різні музиканти, які постійно мінялися, сесійні музиканти, які були в гурті. І в 2010 році був дійсно створений.